І так, квадробери. Чесно кажучи, я вже став застарий для цих всіх новомодних трендових назв, хоча мені на секундочку тільки 23. Ага, відчуйте себе трошечки старими. Так от, весь час, поки хайпувала ця тема, я був неначе той самий дід Петро, що бахнув первака, прийшов до онука на утренник і не зрозумів, що це в біса за фурі шабаш відбувається. Ну типу, я взагалі думав, що це разова акція, як ото була з уже почившим примарним Реданом, за яким усі ганялися і хотіли набити пику. Тиждень похайпує і все здується. Але частіка вже й перший пройшов, і другий, а на третій взагалі, наче трубу прорвало і з усіх щілин полилися коментарі від різних експертів, новинні випуски, ток-шоу, скандали, інтриги, розслідування, моя дитина живе в будці, хаває корм, поможіть! І я таки вилажу з берлоги і питаю, що це, собственно, несеться? Серйозно? Ви там як? Ну, норм, типа. А в цей час либлюся про себе і думаю, оце так ніфігово локальний мем розфорсився. От саме на цьому моменті я хочу зупинитися подетальніше. А з вами, як завжди, я, ваш улюблений сумний клоун аніукр. Чому сумний? Бо ви останній відосик про найгірше, на мою думку, Юрі аніме не подивилися, а тому раджу глянути. Посилання ви знайдете під відео. І ще от отут, да, по вспливачці, в правому куті екрану. Такс, а на рахунок наших звіролюдів зараз все буде. Заварюйте чайок, тягніть печивко, а я розпочинаю. Загалом, для початку розберемося з тим, звідки це до нас прийшло і що це таке в принципі. А то більшість людей просто думає, що це якась шизофазія, яка взялася не пойми звідки, і взагалі квадроберів пиздить треба, щоб неповадно було. Ну, а як же інакше у нашому губсуспільстві? Що виділяється, те зразу пиздить треба. Якось так. Так от, квадробінг або квадробіка – це нова субкультура, що зараз набирає популярності серед підлітків та школярів. Цей тренд полягає в імітації звуків та рухів тварин, але хочу зауважити, що не завжди. Основною фішкою все ж залишається пересування на чотирьох кінцівках. Така активність стала популярною завдяки японському спринтеру Кейчі Іто, який створив власну методику бігу на чотирьох кінцівках, надихаючись, зокрема, рухами мавп. І він навіть встановив світовий рекорд у цій дисципліні, на хвилиночку. Це якщо говорити коротко. Хто б ще й сумнівався, що це явище прийшло у наші краї так-то з нашої улюбленої Японщини. До речі, дякую всім тим любителям Японщини, які допомагають триматися моєму каналу на плаву. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало в принципі. Тому якщо і ви теж хочете доєднатися до їх рядів, всі посилання будуть під відео. Дякую. Продовжимо. Тобі ж цього ми робимо що? Правильно, висновки. Що квадробінг – це якби вид спорту. Так, безсумнівно, своєрідний, але це спорт, який був придуманий ще в середині нульових, а не з бухти-барахти якимсь пранкером в тіктоці. І японці у себе влаштовують подібні забіги десь раз у рік, щоб побити рекорди одне одного. Але ж ви мене резонно запитаєте, а де у них там маски і чому вони не гавкають чи нявкають? А оцей вже аспект прийшов з тих самих тіктоків і під впливом деяких фандомів. Є така собі субкультура, фурі називається.
Я думаю, багато хто з моїх підписників про них знає. Теж доволі контроверсійна і суперечлива спільнота. Багато хто їх хейтить, бо вони типу дуже люблять, можна сказати, кохають в усіх сенсах цього слова тварин. Але якщо взяти загалом і без перебільшень, то це просто люди, яким подобається косплеїти тих же тварин і відігравати їх ролі. Типу, особисто я відношуся до них нейтрально. Хочеться людям, ну таки на здоров'я. Багато хто таким чином знаходить собі друзів по інтересам, свою половинку та й взагалі розширює коло спілкування. Ну так от, сам рух квадроберів пішов як гілка від цих самих фурі, взявши від них косплейну частину, і в рідших випадках частину з відіграванням ролі. Загалом базовий концепт цікавий як для дітей, так і їх батьків, а саме вивести дитину з дому ще й зайняти її чудернацьким видом спорту, що в наш час гаджетів і цифровізації неабияк складно. Але деякі індивіди задля популярності, як завжди, вирішили поперегибати палицю у різні боки. Одні дегани почали їсти котячий корм на камеру, розказувати, як їх дитина живе у будці і гавкає, і заради пранку нападати на перехожих. А інші почали взагалі розказувати, що це все шиза, дітей треба здавати у дурку і взагалі пиздить, бо, повторююся, в нашій країні не без цього. Що одні, що інші справжні маргінали, які роблять все, аби відхопити шматок популярної теми, назбирати підписників та переглядів, і як пройде хайп, вдало або спетляти, або переключитися вже на новий інфопривід. Так би мовити, звичайний планчик хайпажура. Так от, саме ці індивіди є небезпечними для дітей, бо одні спотворюють сенс квадробіки, додаючи туди відвертий крінж заради хайпу або пранку, а інші просто хочуть побити вашу дитину, ну або що, щоб не втикала в натурі. Тому дивіться, якщо ваша дитина цим зацікавилася, не агресуйте, а краще підтримайте і поясніть. Розкажіть, що квадробіка – це спорт, і там прикол не у відіграванні ролі котика чи собачки, а саме у гарних рухах на чотирьох кінцівках. Спростуйте ті самі кринжові тейки про те, що їсти корм – це корисно, а нападати на людей – це круто. Просто дивіться на ситуацію тверезо і ні в якому разі не поширюйте ненависть до інших. Це огидно. Тепер щодо нашого улюбленого телебачення і його неймовірного бажання урвати хайпу. Ці тіпи, просто не шарячи в темі, почали штампувати купу однотипних відосів по своїй давній схемі. Ага, по тій самій, яку використовують щодо всього дивного і незвичного, як це було з тими легендарними випусками про косплей і аніме. Коротка витяжка з Вікіпедії, інтерв'ю з умовним учасником неформального руху, засудження, думка експерта-психолога і всьо. Типу, навіть ви цю схему вже давно прохавали, хоч поки ще самі цього не усвідомили. От і виходить, що у висновку люди від їх випусків ніфіга корисного, крім негативу, не дізнаються, і починається той самий тотальний крінж, який у нас є зараз. Старше покоління думає, що це якась дікуха, Молодше рофлить, а саме молодше отримує на горіхи від старшого, бо хоче спробувати цікавого двіжу. Це просто наявний посібник по тому, як заради легкого хайпу журналісти поверхнево оглянули тему, зробили поспішні висновки, і от у нас уже вибудовується фон тотального непорозуміння. Хіба на одному крінжовому ток-шоу хоч трохи пробували розкрити цю тему, і у них навіть щось вийшло, наскільки це взагалі можливо на такому ток-шоу, але, ну погодьтесь, це відверто крапля в морі. Загалом саме тому я вирішив зробити це відео, задля більшої просвіти людей у даному вакуумі думки, і надіюся, це у мене вийшло. І народ, ну come on, будьте більш добрішими одне до одного, особливо до дітей. Їм зараз найтяжче, якщо не забули, то у нас в країні зараз йде війна, а діти є найвразливішою категорією людей. Можливо, квадробінг – це для них спосіб розвантажитися і розважитися у ці буремні часи, тому думайте тверезо, будь ласка. Дякую за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.